Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу». Хоча б раз у житті кожен із нас набирав найкоротші у світі номери телефонів, за якими стоять дуже важливі служби – швидка, міліція, пожежна. Хотілося, щоб таких випадків в нашому житті не було. Проте статися може різне. Маєте знати, що життя не обмежене номерами 01, 02, 03. Номерів куди більше, а отже і тих, хто готовий прийти на допомогу в конкретних ситуаціях. Приміром, а ви купили собаку і виявилося, що гуляти з нею нікому. Чи ви не встигаєте повернутися з відпустки і треба щось негайно сказати начальству, але неправду. Мій знайомий, наприклад, нещодавно не міг потрапити до будинку або зламався замок. Історій вистачає. А хто ж допоможе в таких випадках? Не сусіди, не родичі, бо вони теж не вчилися на альпіністів, вигадників чи зломщиків. А нам потрібні саме такі. І ми постаралися, зібрали всі необхідні номери. І не просто зібрали, а написали цілий поетичний твір на цю тему. Настільки вона нас надихнула. Але попри це, не забувайте головний номер у всіх житейських ситуаціях. Це наш, тобто наша адреса www.ramus.com.ua.
Продакшн студія Дота БД і Тетяна Рамус презентують.
Як відомо, телефон не лише чудовий тренажер для пальців, це ще й найшвидша допомога у різних життєвих ситуаціях. Якщо вранці бідолашний поспішаєш на роботу, зачинивши хвацько двері, забуваєш вдома ключ, ти не лізь по трубі в хвіртку, а позич в сусіда порох. Трійку з хімії у школі, може, виправиш тепер.
Значит, люди нас в народе называют медвежатниками, хотя это немножко, в общем, образло в какой-то мере. То есть правильно называть локсмастер. Так бывает, что люди теряют ключи, значит, либо же клинят замки. Вот, то есть, значит, соответственно, звонят нам, вот, и мы аккуратненько это помогаем им эту проблему решить. Ну, стоимость варьирует от степени сложности замка, от случая. Бывают такие, <laughs> скажем, специалисты, которые действительно приезжали, случаи были, что выламывали домкратом двери, и на это все забирали деньги, и все. То есть человек оставался в итоге на улице.
Відкривати двері, що зачинилися, треба з ювелірною обережністю. Не вмієте – допомога на дроті.
Слухаю, чим вам можу допомогти?
И если вы попали в ситуацию, когда вы не можете открыть свою квартиру и делаете заказ по ее принудительному открытию специалистам, так называемым медвежатникам в просторечии, вы должны убедиться, что документы этих людей соответствуют названию фирмы, где они работают, и эта компания занимается открытием дверей легально, имеет соответствующие лицензии, потому что В противном случае, в следующий раз вы можете уже в свою квартиру войти, но в данной квартире не будет ваших личных и других вещей.
Вирватися серед тижня на рибалку дуже просто, а щоб шеф не запідозрив, ви робіть приблизно так. Трошки увімкніть уяву і поясніть йому в розмові, що з жахливого затору вам до завтра не втекти.
Наша компания осуществляет еще такую нестандартную, я считаю, что это услуга, осуществляет предоставление алиби нашим клиентам. Причем алиби в любом виде. Это может быть телефонный звонок, предоставление авиабилетов, там, пригласительных на конференции.
Набридли робота, дружина, сімейні обов'язки для пекучих проблем використовують дійсно гарячу телефонну лінію. Йти на зустріч з компаньйоном в переддень переговорів чи у тещі на городі витрачати вихідні зовсім не обов'язково, а подекуди й шкідливо. Щоб вікенд свій врятувати, слід відмазку розробити.
Вот как раз практика показывает, что чаще всего обращаются за обеспечением алиби прогульщикам, которые задерживаются с отпуска, которым надо там на 3 дня куда-то уехать, а корпорация, допустим, не отпускает.
Слухаю, чим вам можу допомогти?
Якщо хтось вам заважає покуняти файно в ліжку, штрикає вас вогким носом, зве на вулицю гулять, ви кудлату цю потвору заховайте десь у шафу, він там знайде собі втіху, з міллю хай він уведе.
Главное наше задание – это помочь хозяевам, у которых есть животные, но не совсем хватает времени ими заниматься, помочь им доставить животным удовольствие и обеспечить нормальную жизнь, то есть нормальный выгул, нормальное питание, вовремя с ними погулять. Каждая собака гуляет по-разному. Кому-то удобно погулять в 7 утра и в 7 вечера. Кто-то хочет гулять каждые 3 часа, кому-то достаточно один раз погулять.
Служба допомоги. Чим можу допомогти?
Сірий кіт сусідський Васька допікає всім добряче криками і моркотінням, особливо навесні. Друже, довго не роздумуй, а берись до полювання. Потренуючись на кішках, легко йти на ведмедя.
6 лет назад я начал снимать котов, имея альпинистский и туристский опыт. Кота не надо помещать в стрессовые ситуации. Для домашних животных это вынос на улицу. Потому что часто кот, который, ну, или кошка, которые не были на улице ни разу, даже от крика ребенка может выскочить на дерево и там остаться надолго. День, два, три.
Господи, боже мой, что же делать? Господи, боже мой, зачем ты туда залез?
И, как правило, коты, ну, до 3 дней, если они сидят, то они слазят сами.
Тож про всі всесильні служби ви дізнаєтесь на сайті. Набирайте ви тридабі ramus.com.ua.
Тепер ви знаєте, куди телефонувати в разі потреби. Маєте не забувати, якщо не всю інформацію вдалося сприйняти відразу, сайт www.ramus.com.ua завжди до ваших послуг. Архів програми «Зверни увагу» ви можете подивитися на Play Укрнет. А завтра розкажемо вам про мінуси і плюси діяльності мануальних терапевтів. Стимулом для створення сюжету стали ваші конкретні історії. А у студії з вами, як завжди, була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!